Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми готуємо щось смачненьке. Так, це в нас фарш свинячий, перець, сіль. Так, це картопля з цибулею. Я трошки юшку стіджу. О, Боже! Перець в носа зайшов. О, десь великий кусок попався, не побачив. Самого низу десь було в блендері. Так, яйць, е, яйця я перебила зразу з картоплею, як е, те. Як перебивала картоплю з цибулею. Цибуля синя в мене тут. Через те виднося, що синє. О. Будуть у нас смаколики сьогодні. Наготуємо, щоб було зо два дні що їсти. Ось. Більші куски повибираю, десь як на дно, на ріжок того блендера попаде, саме одна, і кусочки остаються. Ну нічого. Його можна було б перебити, якби я його більше била. Але мені треба, щоб картопля була грубшого помолу, не дрібненького. Щоб не було пюре, а грубше. Щоб її було чути, що тут є картопля. Ось. Так, так, руками, не ложкою. Хто хочете, мені рука, теми, ложкою, хто хочете в рукавицях. Я в рукавицях не роблю. Бо я не знаю, що ті рукавиці зроблені. А так, як я бачила відео, як одна мені скидала е, жінка Наталя відео, каже, подивися, як вона в рукавицях працює на якомусь підприємстві. Вимішала одне тими рукавицями, вимішала друге, вимішала третє. Ось. Ну, рук не миє. А якби руки, то вже помила б десять разів, а рукавиці, каже, на що мити? Руки ж то всередині чисті. Ось і так. Так що ви, як хочете, робіть в рукавицях, але я в рукавицях не роблю. Так. І трошки нам треба сюди муки зараз. І вимішуємо. І будемо смажити на олії.
Так що ось таке то діло. А тоді я візьму трошки часничку до них. От, зараз треба з морозилки дістати, щоб він розмерзався мені. Щоб був розмерзляний. О, бачите яке. Ось таке густеньке тісто має бути. Хто хоче, ще можна сюди соду давати. Я соди не даю, бо потім картопля синіє. То я соди не даю. А хто хоче, може давати. Можна виробляти руками в формі котлет. Ну, я буду брати ложкою і накладати ложкою. О. І будемо жарити. На олії. Ось, на розігрітій пательні. І будемо смакувати. Так що, ось таке. Так, це дістала я часник е, з морозилки. Хай розмерзається, бо нам треба зробити соус з часничку. Пательня гріється в мене на, на пампушки наші жарити, чи котлети барабойні, хто там як знає. Ось і будемо зараз жарити і смакувати. Чорнушка, тихо. Тихо, зараз пущу. Ще трошки, почекай. Так що ось такі то справи. Ну і хто має можливість, не забудьте поширити мої відео в других соцмережах і будемо всі разом спілкуватися. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім всього самого найкращого. Гарного, гарного настрою і смачного, хто буде готував разом зі мною. Ну що, приготуємо трошки смакоти до наших дерунів чи барабояників, хто там як знає. Сметана дуже густа зробилася. Ну, добре так, ну. Вчора ще була рідка, а нині вже загуста. Ось я хочу трошки часничку. Можна просто сюди. М-м-м. <laughs> Смачно. Просто в часник мочати. Ну я часник зроблю зі сметаною собі такий. І сметана буде трошки рідша мені. І буде смачно. Ось. Ну що, посмакуємо? Ось такі вони. Так, то, напевно, треба світла додати, бо буду знов казати, що темні. Ось. Така у нас смакота. Так, пальця попекла. Головне, не знаю, коли йде. Не чула. <laughs> Треба ж так вміти. Ну, то таке.
Часничок вимішали з цим, з тим сметанкою. М. Лучше, як сметана рідка, но то таке. Загустла. Зараз буду перегонити, то буде рідша. Так що заходьте до мене на смакоту. Ну, так як я, не готуйте, щоб пальці опекли. Будьте акуратні. <laughs> Щоб все було гарно, смачно і прекрасно. А я зараз поїм, ще закушу солоденьким. І піду на обід поратися. У нас дощ, вітер, холодно. Але дощ лупить. Так що ось таке діло. Можна їх зложити в каструлю, поляти частиком, отак з олією зверху, підтрясти і поставити в духовку чи там на плиті, щоб тепленькі вони були, щоб вони пройшли файно. Часник з олією, трошки додати води. Перетрясти і дати їм трошки постояти, щоб вони, як сказати, пройшли, пропарилися, вони тоді шкірочка буде м'ягенька на них. Ну, мене лучше люблять, коли шкірочка хрустяща. Таких пропарених не дуже люблять. Так що ось таке діло. Так що ось таке діло. Ладненько. Всім смачного, хто буде готував. Заходьте до мене на барабояники і будемо смакувати. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Але палець болить, пече, йолі палі. Як так мудритися, то капець. Саме головне, що не знаю коли. Вже як почало пекти, тоді побачила. <laughs> Є таке. Всім па-па, бережіть себе і будьте акуратні на кухні.